Що таке тваринництво як бізнес? Це треба купити дешево тварин, дешево корм, викормити і вигодно продати. І вся різниця між затратами і прибутком, то все ваше зароблене. Ось вам хочу показати мій підробіток в бізнесі. Позавчора привезли мені поросну свиню м'ясники. Сказали, що числа 13-ї родити. А сьогодні у нас 8 число. Приходжу рано, а тут такий сюрприз. Сама тихенько, в темноті. От бачите, що в клітці робиться. Тут в мене колись родила свиноматка. І не одна. Але я вже давно не держу свиноматок. Ну і тако кинув, навіть не поприбирав. Думав, доки буде родити, що вспію. От дивіться, не вспів. Тут такий у мене старенький сарайчик. Трошки вона зла. Але я б її не брав би, якби вона була недосвідчена. І вона вже два рази мала, це вже третій. І так без потерь все родила сама, всі щистки, все повністю. Навіть і не лізу до неї, тільки лампу зверху от примотав, як зміг, бо вона трохи зла. Все, поросята як кражики, красавці. Ну все, ну все, все, не хвилюйся. Оце я понімаю бізнес. Купив її по 65 гривень за кілограм живої ваги. Мені приблизно плюс-мінус 250 кг живої ваги. От такі діла.